Ну, скільки коштів замовить проект?
А, ну, скільки буде вимагати проектна організація?
Так. Ми запроектували для генерального плану на п'ятнадцятий рік ще сто дев'ятнадцять тисяч і на шістнадцятий рік сто дев'ятнадцять тисяч. Тобто двісті тридцять шість тисяч, якби ми, якщо це на два роки, то значить результат ми отримаємо в наступному році. Да.
Ой, дійсно, у мене ще запитання таке, мабуть, то всі буде цього. Все ж таки, ми якось плануємо чуть-чуть розширятися чи ні?
Дивіться, розширитися, що я можу сказати про розширення? Коли ми в дві тисячі першому році Верховна Рада затвердила межі міста, вона розширила межі міста з шістсот дев'яти гектарів до вісімсот сорока восьми гектарів.
Ага.
У нас в межах міста є сто вісімдесят гектарів лісових земель, які передбачені старим ще генеральним планом. І от в новому генеральному плані ми знову їх будемо передбачати під житлову забудову. Все впирається в те, що ми не можемо отримати дозволу на знесення лісових насаджень. Проблеми розширення міста в нас як такої немає. Наше місто розширене і є резерв, є резерв, але це не наша земля, це землі Держлісфонду. І ми залежні від них в тому плані, що коли вони нам дадуть згоду на вилучення, тоді ми зможемо її освоювати.
І ще...
Тобто далі лізти в ліс нам нема потреби, ми ще того не використали.
Ну я. Ні, ні. І ще після Володимира, у мене ще запитання стосовно військової частини по Жукову.
Військова частина теж, військова <laughs> частина ми знову в цьому році вже направили один лист в облдержадміністрацію, аби вони нам надали якусь, ну, ініціювали питання по військовій частині, навіть не в плані земельних ділянок, а в плані подальшого використання будівель і споруд, які псуються, які можуть, ну, просто пропасти, а їх можна використати на сьогоднішній день для потреб так само військовослужбовців, і квартири, і житло надавати. Поки що ми відповіді не отримували на це. І так само ми готували звернення е, по землях лісового, цих, військової частини. Ми ще писали, здається, мені в Кабінет міністрів. Я не можу зараз так сказати, але вже два, два листа ми в цьому році підготували.
Міністерство оборони писало.
А, Міністерство оборони, так. Да. Да.
Ну там нічого нам.
Відписали, нам відписали. Ми то в минулому році, а ми цього року вже по другому кругу пішли.
І що там?
А що відписали?
Вони відписали, що вони не вважають за потрібне нам її передавати.
Ну теж там. Ну.
Вона їм потрібна.
Ну то хай, я розумію, я не маю нічого проти, ну то хай хоча б якось ну, щось робиться з ним.
А якщо чисто на міністерство, ніколи не було.
Ну воно ж ви правильно сказали, воно починає псувати.
Ну от, от як в січні місяці ми направили лист на на голову облдержадміністрації про те, що от ми ставимо до відома, що в нас є така ситуація, бо він виступив з ініціативою.
Я нічого не маю проти, ну для оборони теж треба, але ж ну хай хоч. Воно взагалі зіпсується.
Ні, ну його треба просто, ну я вже не знаю скільки, в мене вже такі томи лежать всяких документів, які ми робили, запити, переписки, і звернення різні, ну.
Ні, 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 це поки генеральний план.
Поки що дуже важко зараз. Ми багато коштів не планували.
Добре, дякую.
Е, Використали ми три тисячі шістсот гривень на виконання е, робіт е, технічної документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок для обслуговування парку, для обслуговування міського стадіону «Колос» і для меморіалу. Ми планували ці роботи на цей рік, ми фактично їх зробили. Е, В цьому році ми планували проведення е, земельних торгів з продажу права оренди на одну земельну ділянку. Е, Роботи були проведені. Вартість послуг про- організації, яка проводила конкурс, становить три тисячі чотириста три гривні. І ще в цьому році безоплат-, безкоштовно П П «Глобус» виготовило проект на земельну ділянку для обслуговування скверу Героям Євромайдану і спорудженням обеліску Героїв Євромайдану в Ківерцях по Незалежності.
То вони мають спорудити обеліск?
Ну, так називається документація.
Ага. Це тільки розробляється програма. Е, це, документація.
Е, ні, це, ні, по землі вже ми зробили, зареєстрували право комунальної власності.
Ага.
Тобто це питання ми вже зробили.
Добре.
І в цьому році ми зареєстрували сорок три земельні ділянки комунальної власності загальною площею сім п'ятдесят вісім гектар. Тобто ми зареєстрували за міською радою, е, цю землю.
Угу. Добре.
Все.
І зразу те, що на п'ятнадцяте, раз вже ми так ішли, так?
На п'ят-, да, на п'ятнадцятий рік, хорошо, давайте, на п'ятнадцятий рік.
Да, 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 да. Ну, то щоб довше не було.
На п'ятнадцятий рік теж ми плануємо, е, в кінці чотирнадцятого року ми вносили зміни в програму використання і охорони земель. Ми там передбачали кошти на, е, підготовки для проведення земельних торгів на дві земельні ділянки.
Угу.
Е, там було передбачено тридцять тисяч, десять тисяч ми витратили, двадцять тисяч там залишилося. Е, це кошти на п-, на оплату послуг тим, хто буде проводити аукціони ці, і на виготовлення, е, проєкту землеустрою.
Угу.
І ще д-, е, передбачаємо вносити, е, е, передбачається внесення, ем, змін в програму вже додатково. Е, кошти на розроблення технічної документації землеустрою десять тисяч. Е, ну, це на протязі року, якщо у нас же ж є зем-, земельні ділянки, на яких розташовані наші, е, будинки житлові, комунальні.
Угу.
Тобто, якщо буде потреба виготовляти, значить ці кошти будуть.
Можна буде виділяти.
Лазня оця, що то по вулиці Жукова, так само на неї треба робити документи, реєструвати право комунальної власності.
Угу.
Тобто ці кошти передбачаються в цій програмі. І ще п'ять тисяч на розробку проєктів землеустрою. Так само ці кошти ми передбачаємо, в разі, якщо виникне потреба якась. Е, Я найперше, ну, це якщо ми будемо далі працювати з будинком оцим сімейного типу, то виникне питання про зміну цільового призначення цієї земельної ділянки, раз уже затверджено детальний план, бо вона зараз зареєстрована як землі адміністратив-, ну, адміністративного будинку, треба буде робити зміну на багатоквартирного будинку, якщо буде проєкт розроблено, з-, ну, відповідно. Тобто це вже на протязі року, якщо будуть виникати, так.
Про загальна сума цієї фінансування цієї програми сорок п'ять тисяч, якщо і там сорок п'ять тисяч.
Тут п'ятнадцять, тут п'ятнадцять і там тридцять. Угу.
Так.
Все.
Все?
Багато нічого ми такого не це. А там на протязі року далі будемо продовжувати проводити проведення реєстрації права комунальної власності на свої земельні ділянки.
Ну ясно. Ну там же ж і теж ще ж, там же ж теж ще ото документація ж буде розроблятися по поводу цього, е, тих для учасників АТО.
Робочі моменти. Да, да, да. Ну там ми передбачили, да, там ми передбачили п'ятдесят тисяч на, ну, де- детальне планування.
Розроблення цієї документації.
Там має бути детальне планування. Ну, якщо ми розробимо детальний план території, то ясно, що треба буде розробляти е, проект землеустрою, відведення ділянки для цього, реєстрація комунальної власності.
Ну то ясно. Добре.
Угу. Можна я вийду?